Ніколи би не подумав, що Yamaha робила музичні центри. Ну, в вигляді дек наборів, але от форм-фактор незвичний, нестандартний. Досить такий маленький. Отже, сідюх Yamaha. І він не ямашить. Не виїжджає лоток. CDX-E200 Natural Sound Compact Disc. Давайте розберемо, заглянемо під кришку. Навряд чи тут ми побачимо щось неймовірне, бо пристрій відносно новий. Хоча, як сказати, судячи по гетинаксових платах. Перше, що мені кинулось в очі, то кількість версій, от позначено. Дофігіща їх було, я так розумію. Блок живлення трансформаторний, не такий вже він новий, як я думав. Дві плати і плата керування на морді. В принципі, нічого особливого. Навіть на лазері гетинаксова плата. Таки, напевно, він досить древній. Цікаво буде дізнатися, який це рік. Кілька чіпів. А тут тільки розсипуха. І новий, і не новий. В старіших то було купа корпусів. А тут же спеціалізовані чіпи Yamaha, які займаються і оцифровкою, і всім іншим. Гарні є точки для налаштування, щоб можна було щупом зачепитися чи крокодильчиком. Доволі зручно. І для чогось щось потикано маркером. Але це так виглядає, що це ще на заводі. Отже, він не хоче віддавати диск. Чути роботу двигуна, але не виїжджає лоток. Це може говорити про проблеми або з механікою, або з пасиком. На силу ламати не положено. Треба якось то підрозібрати і подивитися, що куди йде, не йде, заходить, не заходить. В древніх приводах часто просто розтягується пасик, і ось тут на магнітному прижимі диска зусилля відриву стає надто великим, і механізм не може просто відірватися від прижиму і відповідно опуститись і виїхати. Наш це випадок чи ні? Де є кнопка? Пошук диска. Виїзд. Та, без кришки виїжджає. Це всього-навсього розтягнутий пасик. Відповідно, його треба буде знайти, зняти, купити новий і поміняти.
От і все, і вже не виїжджає. До речі, якщо поставити диск, то з диском виїжджати буде, бо утвориться зазор, і цього магнітного зазору буде достатньо, щоб розірвати магнітну силу. Але нам краще поставити новий пасик. Зняв морду, зняв тримач, точніше штовхач кінцевика, а воно ні туди і ні сюди, і нічого не бачу. Заглядаю спереду, знизу, збоку. Нема як зняти каретку. А потім помічаю отако легенько раз. І з другого боку має бути щось таке саме. Де воно там на помацки знайду? Знайшов два. Ось, і десь воно за цей виступ зачіпає ось. Дьошево і сердито. Ось тут ховається пасик. Його треба добути і поміняти. Всього-навсього. Навіть видно, від довгого стояння набув форми. Люба техніка не любить стояти довго на одному місці. Треба, щоб вона їздила. Це стосується як автомобіля, так і любого програвача CD з шестернями, з пасиками особливо. А особливістю Yamaha є двійна шестерня. Ось внутрішня. Це привід для витягування заїжджання. А ось ця от торцева нижня, одна і друга, це для синхронізації виїжджання, щоб каретка не йшла на перекос. Ось вона шестерня знизу на осьці. І забезпечується плоскопаралельність переміщення. Цікаво зробили, заморочились. І прикольно розписані конектори. Якби прийшлось ремонтувати, то підписані всі сигнали на переходах між платами на конекторах. Як би там не було, доволі якісна техніка. Знайти добрий новий пасик — то теж ціла проблема. Ось в оригінальний такий моцний. Єдине, що знайшов, то такий от трошки слабший. Причому пропонували в два рази тонший. Та то нічого, буде працювати. Та буде, але як би. І навіть бачите, від зберігання, от як його вішали, він висів. Видно також легку деформацію. Ну, але старий, він вже буксує, він слизький, і якби з ним бавитись сенсу немає. Тож спішу поставити новий пасик. Ставимо захист назад. Оп. Має защолкнутись. Є, ні бит, ні крашен. І збираємо. Десь були салазки. І важливо в кінці виставити правильну позицію, щоб воно підхвачувало каретку. Ставимо тримач диска, прижимний диск, і вмикаємо в розетку. В результаті в нас що виходить? Заїхало, виїхало, виїхало, заїхало. Ні бит, ні крашен, працює як новенький. Ще акуратненько почистити лінзу і можна збирати, тішитись.
Ох, ці китайські станції, просто слів нема до них. AC є, запрацювало, вже не димить. На жаль, як диміло, зняти не встиг. Дуже шкода, дивіться, замість ТО 220-го такі от транзистори в гашміст китайці почали ліпити. Він йде на радіатор і просто прижимається. З одного боку, якби нічого страшного, але цей транзистор розрахований під пайку, а не на прижим. Площа менша в нього, ну, менше з тим. От в таких кожухах воно живе. Китайці, я так розумію, ліплять з того, що є під руками. Ну і конструкція радіатора говорить також про те, що ліплять їх з того, що є під рукою. Тут хоч БМС-ка з можливістю балансування. Ну і самі банки тут традиційні. 16850, їх можна переварити при потребі. Точніше не 16, тут якісь інші вони, але теж банки. Самсунгівські. І що цікаве, дивіться, слюда. Запхали величезний кусок слюди під БМС-ку. Раніше такого не бачив. Раніше пхали тільки склотекстоліт. А знаєте, яка сама часта і сама зла помилка майстра? Коли відключив БМС-ку ззаду, а потім при зборці вже все зібрав, тільки підключити, поставити, до тебе доходить, що тобі треба відкрутити знову, щоб підключити БМС-ку. Прислали блок живлення на переробку зі 110 вольт на 220. Дивлюся, блін, конденсатор з заводу стоїть на 400 вольт. Варистор стоїть 10561 на 560 вольт. Тобто в нього 400 робоча. Блін, нащо його переробляти? Воно є на 220 вольт, ще й з запасом. Цирк на дроті. Одні вмикають в розетку, не дивлячись, палять ті, що на 110 вольт, інші, блін, дивлячись, що воно приїхало десь непонятно звідки, дують на холодне і на рівному місці хочуть то, чого не треба. Хоча ось тут написано ПВ110-100, що воно означає, сказати тяжко. Пес його знає, я не бачу потреби тут переробляти. Ану, включимо. Зайвого споживання нема. От на холостому ході навіть лампочка впівнакалена йде. 21 вольт має бути. 21 вольт є. Воно працює, нічого не гріється. Його не треба переробляти. Нащо ви мені то слали? Нащо ви тратите свій і мій час? Чи може не розчаровувати власника, а здерти за переробку?